Я Вадим Ковальов, шеф-кухар з шістнадцятилітнім досвідом. Декілька років тому ми познайомилися з Дімою, і в нас з'явилася ідея об'єднати музику зі смаком для того, щоб передати через синестезію нові враження та нові емоції людям, які будуть причетні до цього. В результаті ми вирішили з Дімою показати це на перформансі, який присвячений до п'ятнадцятиріччя його діяльності, його творчої діяльності.
Діма з Вадимом роблять дуже круті речі, поєднують музичну творчість із гастрономічними надбаннями світу. Я не могла пройти повз таких можливостей, долучаюсь своїми знаннями, своїми вміннями для вдосконалення перформансу, який присвячений п'ятнадцятирічній діяльності Дмитра Фесенка.